Всім привіт! Сьогодні у мене запланована велика робота. Приїхали мої новенькі орхідейки. Замовила відразу і субстрати. Також з'їздила <laughs> швиденько в Епіцентр, накупувала нових горщечків, ґрунту, тому що маю ще свіже зрізані саджанці. Все попускала корінці і потребує пересадки. Зараз я вам швиденько покажу, що я саджу, який ґрунт використовую. Ось, подивіться, замовила ось таких кокосових чіпсів. Потім для підлітків маленьких я використовую вже готову суміш. Вона мені подобається, дуже швидко адаптуються рослинки, нарощують кореневу систему. Також використовую зараз ось таку, отакий субстрат пінія для орхідей. Ну, це вже для більш дорослих рослин я використовую, проте там також попадає трішки такого дрібного, ну, сміття, не сміття, просто залишків таких дрібних, то я пристосувалася, беру такий більший горщик з дирочками і просто я її перетрушую, пере, ніби на сито про, протрушую. Трішки це дріб, дрібне, оце все залишається, і вже більш е, такі хороші шматочки кори, чіпсів залишається, я вже їх використовую. І зараз мені сподобалось також дуже більш навіть, ніж мох, е, волокно кокосове. Я його ложу вниз, як подушечку таку, і зверху попід листочки, щоб також і листочок підтримується, ніби нижній, і воно дихає, і, мабуть, і волога тримається. Ну і коли ми поливаємо зверху, то, мабуть, осідають все-таки не на корінці, а оці солі всі залишаються на цьому волокні, яке потім можна замінити. Тут внизу у мене ось реанімашки стоять, куди ж без них. Мені здається, що у будь-якій колекції це є. Ось така у мене орхідейка. І вона у мене безкореневої, проте я її підстелила, бачите, волокно. І пішли малята рости. Ось тут малеча, бачите, така вже доросла. І ось тут на квітоносі одна і ще одна. Це Везувій.
Так. Ну, зараз покажу ще кілька що рослинок, які я отримала. Ось я вже трішки намочила. Так, це у мене Согоготрікс Тайда Перл метелик. Я намочила її, трішки зачистила нижніх листочків, тому що такий видовжений стволик був у неї. Ось ці корінці також я планую всунути в субстрат. Я повністю знімаю мох, знімаю і поміщаю це все в субстрат. Так, отримала ще ось таку рослинку. Зараз також буду їх мочити, розбирати. Це Сого Мандала, також метелик. Вони оброблені всі, потім буду їх витирати, мити. Поки що нічого цього не роблю, лише трішки розмочую і пересаджую. У субстрат трішки додаю того моху, в якому вони росли. Ось так я зачищаю свої нові орхідейки, підлітки. Повністю знімаю мох з них. Потім я використовую для посадки такі прозорі горщики, звичайні прозорі горщики різного діаметру. Ось менший трішки, і ось цей трішки більший. Так. Ну і потім вже дивлюся по масі листочків та масі корінців, який краще горщик піде. Ну, ось цей, мені здається, достатній, тому буду садити в цей горщик. На дно я трішки насипаю керамзиту. Ну і потім розташовую корінці так гарненько, щоб вона трішки була присаджена тут, рослинка. І починаю підсипати кору, кокочіпс і вибираю ось із цих, із цього моху, в якому вона була посаджена, більш такі свіжіші шматочки, такі волокнисті. Цих і розкладаю таку поміж корінцями, трішки розкладаю між корою, щоб все-таки волога не так швидко йшла з горщика, а все-таки затримувалася, тому що зараз літо спекотно, не хочеться їх переливати, а якщо ґрунт буде трішки вологоємний такий, от, то, мені здається, так їм більш буде краще, більш краще вони будуть розвиватися. Хочу також показати ось такого підлітка, якого я отримала. Це новинка Pink Princess. Ці рослинки були з квітоносами, вже вони квітували. Постараюся вам фото показати. Я думаю, хто цікавиться, то вона буде знайома, ця новинка вам. І ось я тут помітила, що в неї новий квітоносик розвивається. Не знаю, звичайно. Можливо, навіть її я і не буду пересаджувати. Поставлю, потрішки-потрішки буду відпоювати, щоб вона все-таки продовжила розвиток свого квітоносу і якнайшвидше побачити його квітування в домашніх умовах. Ось такі. Ну що, ось така у мене посадочка получилася. Там воно видно корінці. От. Тут зверху трішки, там я не схотіла підкладати під верх кору, то я додавала трішки, знов-таки подрібнила кокосового волокна. Ось. Пройде тиждень, я думаю, можливо, день, кілька днів більше, кілька днів менше, і вже ми можемо побачити, як нові корінці будуть йти в ріст. Ну що, закінчила невеличку частинку своєї роботи, то, що спланувала. Ось можу показати, який результат я маю. Так, Луна Роза. Всі садила трішки, ну, не однаково. Основа посадки та ж сама, але подекуди трішки більше моху додавала, трішки менше. Кудись підложила кокосового волокна, десь, бачите, обложила зверху мохом, а ось тут навколо приложила знов-таки кокосовим волокном. Корінці видно, трішки пролила. Я читаю Повідомлення у різних групах, що робити, коли отримав такі орхідейки, чим обробити, чим підживити, чим пролити. Я нічим не проливаю відразу. Пересадила і звичайною водичкою трішки зверху е, з пульверизатора так пшикнула, щоб воно донизу промокло трішечки. От. Потім виставляю на поличку, де вони мають стояти, під лампи, і спостерігаю. Ось так, чекаю квітоносів. Всім гарного дня, до побачення!